Що браковані міни можуть виникнути, з'явитися, матеріалізуватися в країні, яка воює. Ні, я цього ніколи не зрозумію. Так само я не зрозумію історії, коли є ризики такі серйозні і такий великий об'єм замовлення віддають виробнику, який знаходиться в ризиковій ситуації. Ба більше, якщо копнути трохи глибше, ви ж бачили, що виробник оцих 120-міліметрових мін, який в кращому випадку, я залапкую спеціально оцю от фразу, виконати є цьогорічний контракт лише на 35%, пропонує, увага, на секундочку, мільйон снарядів виготовити роки наступного. Що відбувається? Невже взагалі берегів не видно? Ну, направду. Тобто зараз підрядник фактично, зірвав поставки по кількості, і зараз потрібно шукати міни за кордонами, що, в принципі, можна було законтрактувати раніше. Ну і друга історія, вони вибухають не там, де треба.
Більше того скажу, дивіться, я не мав на увазі, ну, що таке зрозуміти, я мав на увазі, що логіка, коли йде пріоритет темпу і швидкості, завжди втрачається контроль і якості. Ну, це завжди при будь-яких процесах. Я не виправдовую нікого і ніколи не збирався, тому що вчинення таких дій – це фактично диверсія проти нашої держави і підігрування ворогу. Якщо не покарати усіх винних, і нові кадрові призначення мають в тому числі сприяти, тому що це люди, які точно не підуть на компроміси зі своєю совістю, то такі випадки, на жаль, будуть повторюватися. Вони ж не тільки там не вибухають, вони застряють в стволі, тобто вони в нього фізично не проходять, вони відлітають на 10 метрів і падають, або взагалі не вилітають зі свого ствола. А це самий страшний сон мінометника – витягнути зі ствола ту міну, яка не вистрілила, тому що це дуже такі великі ризики, які провести адекватно в умовах бойового і в умовах близькості до лінії фронту під постійними ударів від арти до FPV-дронів, ну це просто-напросто жах.
Угу.
Так можна втратити позиції, причому дуже швидко і дуже, дуже далеко. Тому однозначно має бути покарання. Держава вже змушена була переплатити, бо кожна така міна на міжнародній арені, там ринкова ціна, якщо мені не зраджує пам'ять, 550-650 єврів за одиницю. І, ну так, це, ну, великий удар по нашій обороноздатності, і росіяни тільки можуть як там поаплодувати ось у цій, ну, м'яко кажучи, злочинній недбалості, яка сталася. Тому от ці кроки, я ще кажу, знову ж таки, повертаючись, мабуть, вже втретє, оці кадрові кроки, які зараз є, це і є демонстрацією того, що не буде толерантності для всіх тих, хто хоче наживатися на війську. Це, ну, абсолютно диверсія проти нашої держави.
Ну, хочеться бачити.